Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі MyPlay.
Мене звати Віка.
Мене звати Вадим, і сьогодні у нас на обзорі отакі милі котики від Aphmau.
Ну що, а скажи, ти дивився е, вже фільм «Майнкрафт»?
Ні, чесно кажучи, я ще не дивився і навіть не знаю, чи варто його саме дивитися.
Ну, я ходила, мені так оце сподобалось.
Ну, я не знаю, я знаю про Майнкрафт досить багато, а саме я дивлюся стрімершу Aphmau, і саме вона зараз випустила таких милих котиків.
Це що, від неї?
Так, від неї.
О, нічого собі, давайте будемо розпаковувати. Знімаємо це все. Так, і як роблять популярні блогери, ти знаєш?
Ні, а ну, давай, навчи мене.
Я, я тебе зараз навчу. Беремо, беремо отак ногті і робимо так.
Ногті.
Я не знаю, що це значить. Треба біля вуха, вони завжди роблять. Отак.
Диви, які тут гарні є котики. Як ти гадаєш, який у тебе буде, а який буде у мене? Я взагалі хочу, щоб у мене був отакий чорний котик.
А я хочу собі ось такого, ось таку пандочку. Ось таку. І нам знову.
Достать. Схоже, це іграшка-сюрприз. Диви, яка вона. О, я навіть не замітив. Диви, які в тебе милі вушка.
А, їх треба ось так розтопорити.
Дивіться, який є у нас лист колекціонера, завдяки якому ми зможемо з вами збирати свою власну колекцію.
Так, я роблю ставку, що в тебе буде ось такий. Ось такий.
Ось такий, ну давай зараз ми з тобою перевіримо.
Так. Угу.
Тут є у нас чарівна відкривашечка, завдяки якій ми зможемо легко відірвати. І мені здається, що ти не вгадала, тому що у мене ось такий милий котик.
Це щось рожеве. О, я знаю, що в тебе за котик. Так, тут написано Aphmau Cat. Так, нічого собі, тобто в тебе найкращий котик.
Так, мені здається, що це саме той котик, якого розробляла Aphmau.
О, так, я думаю, що в мене зараз буде. Я хочу собі пандочку. Так, відкриваємо.
А я гадаю, що у тебе буде жираф.
Giraffe. Вау, giraffe. А, так, тут є lion, зебра, а, так, бджілка. Що це таке? Giraffe, панда, elephant і monkey. Так, відкриваємо.
Там теж, напевно, є відкривачка? А ну давай уважніше.
Точно. Так, відкривачка. Нема тут відкривачки. Може, тут є? А, тут є відкривачка. М-м-м. Розрив. О, воу! А що це ти? Це lion!
Нічого собі, так.
Вау, це лев справжній.
Це лев. Мені здається, що це два із сімейства кошачих, і вони сто відсотків мають дружити. А якщо ти хочеш зібрати свою власну колекцію, тобі хочеш потрібно в MyPlay.
І зібрати таку, ось таку велетенську колекцію, а якщо в тебе будуть якісь повторки, то їх можна обміняти разом з друзями.
Так, і мені взагалі здається, що цей лев прям стилізує MyPlay.
Всім пока!
Пока-пока, бувай-бувай!
Пока!